Ви хотіли би знати, що насправді запропонував диявол Єві? Давайте прочитаємо. І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як боги, одержавши пізнання добра і зла». Ви не помрете. Тут повна брехня. Ви станете як Бог. О, Єві це стало цікаво. Кроме добра я ще буду знати зло. Що є добре? Спілкуватися з Богом – це добре? Так. Мати сім'ю, служити один одному – теж добре. Доглядати за садом, панувати над землею – це добрі речі. Щоб пізнати добро, треба його пережити. І Адам і Єва без диявола переживали це. Щоб пізнати зло, його теж потрібно пережити. Попробувати. Що таке страх, розчарування, на собі пережити прокляття, вбивство, сльози. Ось що запропонував диявол Адамі Єві. Диявол – крутий мотиватор. Він майстер взяти найгірше і представити це в ярких кольорах, в той час, коли наш Бог здатний прокляття перетворити на благословіння. Тому дуже добре і уважно вибирай, куди ти йдеш, що робиш, що дивишся, що говориш. Задавай свідоме питання, які наслідки чекають мого вибору. І пам'ятай, Ісус приймає тебе і дуже сильно любить.